Я є з того покоління, коли батьки ще дітей не водили дуже так сильно по лікарях, і не було такої можливості, як, наприклад, поставити брекети, вирівняти зубки. На жаль, від народження трошки неправильний був привкус і трішки викривлені зуби. Ну, але якось життя йшло своїм ходом, жилося з тим. Потім своїх дітей я завела на брекети, а до себе руки, як то кажуть, не доходили, все бракувало часу. І в певному моменті я вирішила, що все-таки варто задбати про себе, бо це не тільки естетика, а також і правильний догляд, і здоров'я має значення від правильного привкусу і правильної розстановки зубків. Бо основна фраза, яку я чую від друзів, знайомих, від рідні: «О, наш Голлівуд сьогодні прийшов до нас». <laughs> Тобто, ну, насправді велика різниця і дуже в таку гарну сторону. Я дуже задоволена. Знаєте, я десь на другий чи на третій день після вже фіксації, після того, як трошечки якби відійшла від цієї процедури, зловила себе на думці, як проявляється задоволення результатом. Це не було те, що я підходила до зеркала, заглядала на своє відображення і дивилася: о, які в мене гарні зубки, чи вони рівненькі, чи все класно. Я просто на десь там третій день підійшла до зеркала, і я сама до себе посміхнулася, як я посміхаюся до інших людей. І я себе зловила на думці, що я не дивлюся на себе, а я до себе посміхаюся. Мені здається, що це найбільша міра задоволення. Ну, скажімо так, я вже настільки інтригу серед знайомих і друзів, градус повишила того, хто мене ще не бачив, що результат є дуже класний. Що, в принципі, мені вже друзі пишуть і телефонують: «Ну, коли ми вже тебе побачимо, давай, виходь на зв'язок, виходь на, ну, щоб ми тебе побачили», бо є вже зацікавлені, і, ну, я однозначно буду рекомендувати.